Ми привезли допомогу жителям міста Херсон, які мало забезпечені. Ми допомагаємо з перших днів деокупації міста Херсон, як острову район Корабель, так і гімназії номер 1 Постійно у нас приїжджають рейси, по 5-10 по тонн привозимо сюди допомогу. Зараз на даний момент, за зверненням військової адміністрації, ми привезли допомогу в виді овочів і фруктів. Всім дякуємо, слава Україні. Дякуємо, слава. Херсонська військова адміністрація висловлює подяку, благодійній організації, український миротворець та благодійній організації «Всесвітній Чеченський конгрес за сприянням голови Зазимської ОТГ Кропенка Віталію за надану гуманітарну допомогу у вигляді овочей та фруктів для мешканців Херсонської громади. Велике вам дякую. Дякую вам велике. Це взагалі нам подарок сьогодні. На здоров'я. Ви теж будьте здоров'я, все вас добре. Все мої України. Дякую Необхідно, звісно, особливо нашим возрастным людям, які не можуть і ходити нормально, і ще страшно, тому що обстріли безконечні. что що є така допомога. Це дуже-дуже доречно. І велике-велике дякую нашим волонтерам, що вони нам так допомогли. очень помогает. Спасибо волонтерам, спасибо и дай бог им здоровья и благополучия. Спасибо. Спасибо вам большое, ребята, за мандаринку, за бананчик, за капусту, за бурячок, за морковь, за яблочки. Большое вам спасибо. Берегите себя. Слава Украине.